Та я вже перепробував все, що можна було. Дуже багато різних варіантів. Ось вибираю прошивку, як зазвичай, ставлю прошивати, але там буде помилка, яку ніде не можна знайти. Там пише прибрати галочку. Тієї галочки ніде немає. Я передивився всі версії різні, різні ставив версії конфігуратора, все одно нічого немає. Далі підключаю через boot. Тут взагалі не знаходить, що щось підключено. Нічого немає. Через конфігуратор і через веб-сайт я пробував, не знаходить. Коли заходжу сюди, тут показує, що пристрій підключено, що він є. Це через boot режим. Далі буду пробувати через звичайний режим. Тут теж все відображається, все є, але прошити не можна. Не знаю, що сталося. Ось така проблемка. Навіть пробував ось такий варіант. Скачав програматор для цих чіпів. Підключав його різними способами, підключається тільки через boot режим. І пробував ставити різні прошивки, все одно нічого не допомагає. Все одно не працює ERLS. Що б не робив, як не шив, він не працює і все, а прошивки лягають успішно.